Вітаю всіх на каналі AvtoMarket. Оглядаємо пускозарядний пристрій від компанії ALLIGATOR A C вісімсот тринадцять. Новинка від даної компанії, яка має замінити собою старішу версію A C вісімсот десять. Габарити даної зарядочки тридцять два сантиметри на двадцять три на двадцять шість. Повністю в металевому корпусі з перфорацією вентиляції для обдуву провітрювання трансформатора всередині, так як це трансформаторний. Вага даної, даного зарядного десять кілограмів сто грам, без, без ваги дротів. Коротко сухої частини. Це в нас пускозарядний пристрій вісімсот ватний. При старті досягає три кіловати шістсот ват. Вихідна сила струму двадцять ампер і тридцять ампер. Максимальна сила струму сорок п'ять ампер. Можливість заряду акумуляторів ємкості до триста ампер годин. І сила струму для старту сто сорок ампер. Зазвичай трапляється в районі сімдесяти ампер або сто ампер. Це у нас рекордсмен, який ми бачили, який ми оглядали. сто сорок ампер. В комплектації йде інструкція, гарантія два в одному. Є українська мова, книжечка. Гарантія йде дванадцять місяців. В комплектації йдуть також додаткові два запобіжника. Кришечка не поста-, поставляється зразу в зарядне. Вона буде виступати трішки, тому дається окремо. У нас мінус вже готовий. Плюсовий кабель у нас ось тут окремо.
Дуже важливо, у нас є можливість заряду двадцятичотирьохвольтових батарей. Це або в одному корпусі, або зазвичай йдуть спарені дві дванадцятки послідовно. дванадцять двадцять чотири, що потрібно, тоді туди і закручуємо наш плюс. Ось у нас тут вісімдесятиамперний амперметр. По, по заряду нам потрібно заряджати батарею не більше десяти відсотків, короткочасно можна більше. Це руйнує пластини, тому сильно не перестарайтеся. Наша батарея досить заряджена. Дріт вхідної напруги у нас досить хороший, так як він може досягати майже чотири кіловати навантажуватися. Так, по перемикачах. Перший перемикач у нас зарядний, другий пуско. Смішна індикація, дядько, який на колінах щось робить біля автомобіля, означає пуск двигуна. По другому і третьому регулюється сила струму, з яким ми будемо заряджати. Перший мін означає двадцять ампер, другий мін означає тридцять ампер і другий макс означає сорок п'ять ампер. Для особливо великих, для особливо великих акумуляторів. І четвертий включити, виключити, зрозуміло. Так, зараз ми заряджаємо на двадцяти амперах. Наш вольтметр показує чотирнадцять і чотири. Трансформатор гудить. Зарядний пристрій показує, що все працює. Так як тут є захист від перезаряду, батарея у нас досить заряджена, стрілка майже біля нуля, це означає, що акумулятор досягає своєї пікової зарядженості. Попробуємо підняти потужність.
Так, тут у нас вже пішло біля шістнадцяти вольт. Дещо забагато. Це все через те, що у нас немає нормального опору на батареї. Так як батарея маленька. Так, ось наша напруга адекватна для даної батареї. Не забудьте собі нормально виставити, щоб ви не перезарядили батарею. І нагадуємо, не більше десяти відсотків від ємкості батареї. Якщо наша батарея вісімдесят ампер, ось тут вказується, тоді нам потрібно не більше восьми, дев'яти, максимум десяти ампер годин. Більше руйнує пластини, електроліт може почорніти, батарея стає непридатна, виходить з ладу. Давайте короткочасно подивимося, що буде, коли будемо піднімати на максимум. Ніякому разі не рекомендую, чисто в науковому пориві. Так, на другому це є тридцять ампер, ми вже пробували кілька секунд заряджати, у нас напруга дуже високо піднімається. Так як у нас батареї не, не, невеликого об'єму, тому напруга піднімається. Хоча при нормальній батареї, тобто умовно сто сороківці, двохсотці, має бути напруга не більше п'ятнадцяти, пішло шістнадцять, вісімнадцять, коротко шістнадцять і сім. При тому, що у нас батарея заряджена, у нас амперметр показує майже двадцять, вісімнадцять ампер. На цьому все. Не забуваємо підписуватись. Для нас це дуже важливо, наша мета тисячу підписників. Поставимо лайк і виникають якісь питання. Пишіть в коментарях, стараємося відповідати. Слава Україні! Обов'язково переможемо. До наступних відео.